Привіт, мої хороші! Це мій тихий рай. Ось дістала свої гладіолуси. Сьогодні буду їх чистити, готувати під посадку. Приготувала ось коробки, буду по сортах їх в коробки розділяти. Що буду робити далі, покажу. Так, дістаю ось такий вузелок. Я в вузелки позав'язувала. Ось така тканина тоненька. Це шифон у мене колись штори шила, полишалося. То якісь блузки, ну, отаке. Зберігала в холодній кімнаті на холодному полу. Якщо зберігати в теплому сильно, то вони б вже попроростали. Якщо зберігати в холодній, і ще якщо, не дай Бог, заморозки якісь, то вони пропадають. Ну, беремо отако і чистимо. Хочу показати вам поближче, дивіться, беремо цибулинку і оббираємо шелуху оцю всю. Ось так. Дуже обережно, тому що, щоб не пошкодити росточки. Ось бачите, тут такі вічки, це буде вже ну, іти росточок від селя. І отут в центрі також є вічко. Це старий стволик, який був, його можна прибрати, а тут ось вже ось йдуть росточки, це вже будуть листочки. Так обираємо кожну цибулинку. Тут я з осені вибрала старе коріння, тут таке як пучок коріння. І ось дивіться, ось таке, оце все треба прибирати. Це якесь ну, захворювання якесь. Вичищаємо дуже гарно його і обробляємо або зеленкою, або у мене ось є, мені дали така синька. О, мені знайома дала. Це для обробки рослин від, ну, от, цибулинок, картошинок від всяких захворювань. Ну, грибкові, все. І ось, о, дивіться, ми почистили і замазуємо зеленкою. Ну, чи зеленкою, чи цим. Ось так робимо. Добре, аж щоб хорошо пропиталось. Ну, тут, наче нічого, вроді все нормально, ложу чисту цибулинку. Якщо дуже багато пошкодженого, то краще викинути цибулинку, тому що, ось, не знаю, ось оця пошкоджена дуже, зараз подивлюся. Якщо дуже, бо вона може просто пропасти, коли ви посадите, тільки місце буде займати. Ну, може, якщо не дуже пошкоджена, то може вирости. Але обов'язково треба її обробити хорошо. Ну, ось, дивіться, тут також, тут навіть більше, бачите, ось. Ось оце все вирізається, вирізається до живої тканини. Оце все вичищається.
Ось ще. Все, деякі вкраплини такі, де що, все вичищається. І знову ж обробляємо цим розчином. Ось так. Повністю все обробляємо, щоб не було хвороб. Ну, тут ще є, ось я буду. Тепер дивіться, ось такі цибулинки, це ще буду я її чистити. А ось такі маленькі, не знаю, наскільки вам видно, такі я чистити не буду. Це маленька дітка, її треба чистити тільки вже перед самою посадкою. Не знаю, як вам показати, щоб було видно. Ось одна, друга, такі маленькі. У них тверденька така шкурка, їх дуже тяжко чистити, але їх треба чистити, вони тоді швидше сходять. Ну, ось таку роботу я роблю. Буду перебирати, наскільки вистачить в мене часу. Працюю далі. От, друзі, перебрала одну торбинку. Тут у мене більше всього, що це іде суміш, тому що не на всіх у мене було підписано. Тому, ну, які не підписані були, я вложила ну, всі разом. Ось так обробила. Бачите, синькою цією. Де тільки які чорні п'ятнишка були, все тут, бачите, навіть маленькі, я все обробляю, щоб не було ніяких захворювань. Потім перед посадкою ще замочу, мабуть, в марганцовки десь на годину-дві, може, такий добрий розовий. Ну, буду висаджувати, покажу, може щось поміняється, може щось друге. О. І ось відібрала дітку. Дітку я не чистю, як я вже казала, я буду чистити перед самою посадкою. А це я буду зберігати, ось спеціально взяла коробки, це від взуття. Тут є дирочки, ось, що буде дихати. І поки ну, не знаю, коли буду садити, бо щось холод передають, але побачу, ну, парничок є, я хочу в парничок посадити. Там буду перебирати, дивитися, що перше садити, що пізніше, може, буду садити. Ось так, ще далі продовжую. Робота дуже загальна. Це вже якийсь, видно, сорт, але щось не знаю, різного кольору цибулинки. Ще не добралася до кінця торбинки, не висипала, а так перебираю попідряд. Ну, буду потихеньку перебирати. Сьогодні ще й ходила, таки зібралася силами, сьогодні холодно, геть не хочеться на двір. Пішла, посадила ту цибулю, що я на туалетний папір наклеювала. І в одному місці, там, де в мене були помідори, посіяла сидерати. Ну, отак, таку роботу роблю. Може, комусь знадобиться мої, як кажуть, рекомендації. Ще хочу сказати, що коли чистите, то треба вичищати геть до живого, щоб не лишалось там ніяких цяточок, нічого. Виковирюєте. Якщо вже геть погано, то лучше викинуть, ну не треба її садити, тому що, ну, вона передаватиме далі болячку, це нікому не потрібно. Так що надіюсь, що мої якісь рекомендації вам знадобляться. Дякую за увагу. Ставте пальчик догори, підписуйтеся, пишіть коментарі. На цьому все. Пока.